Привіт, що ти робиш?
Не заважай, я малюю, тобто прикрашаю стіну будинку, роблю її не такою одноманітною.
Те, чим ти зараз займаєшся, називається хуліганство.
А я думала, що так можна.
Так не можна. Якщо ти вже вирішила стати художником-монументалістом.
Мона ким?
Монументалістом. Це людина, яка професійно розписує стіни. Поїхали до нашої знайомої художниці і про все це у неї дізнаємось.
Поїхали.
Поїхали.
А може, це її дім?
Ні. О.
Це схоже. Так, хлібна 26. Підемо?
Пошли. Добрий день, Зоя.
Добрий день.
Привіт, дівчата.
Нам терміново потрібна ваша допомога.
Що у вас трапилось?
Зоя, ми дуже просимо, поїхали.
Куди?
Ви нам покажете, як правильно розмальовувати стіни будинку.
Так, бо я точно вирішила, хочу бути художником-монументалістом.
Дівчата, їхати нікуди не потрібно. В мене є стінка в майстерні, ми її можемо розмалювати.
Так підемо.
Да, заходьте.
Добре. А що ми будемо малювати?
А ми з вами будемо малювати квіти, і ми їх подивимось у нашої природи. Подивіться, наскільки гарні і кольорові, і дуже гарно пахнуть. Можеш понюхати.
А які квіти?
Будь-які, які сподобаються. Можна оцю квіточку.
Оця квіточка дуже красива, а ми будемо її малювати?
Якщо захочеш, намалюємо і таку квіточку.
А як називаються оці жовтенькі квіточки?
Це називається квітка ешольція. Вона, коли сонечко яскраве, відкривається, а коли дощик, закривається. В мене багато різних квітів. Є жоржини, є айстри. Ходімо, покажу вам.
Ходімо.
Ходімо.
До айстр. Дивіться, дівчата, які вони гарненькі, красивенькі.
Так.
І якщо подивитись всередину, то схоже дійсно на зірочку.
І пахне дуже класно. Клас.
Правда гарні? І по кольору вони різноманітні.
Я, напевно, їх намалюю, вони мені так подобаються.
Давай спробуємо.
Поки ви підбирали квіточки, я знайшла дуже цікаву інформацію про айстру. Виявляється, ця квітка зовсім не наша. Вона родом з Японії та Китаю. Тому ботанічна назва цієї рослини – калістефус китайський. В Європу айстра вперше потрапила всередині 18 століття. За народним повір'ям, перші айстри виросли там, де впала на землю зірка. І нібито пізно вночі, якщо гарненько прислухатися, можна почути перешіптування айстр із зірками.
Так, де стіна, де фарби, я вже готова розписувати.
Чекай, чекай. Спочатку ж треба уявити, що ти будеш малювати. Ти вже знаєш?
Так почнемо малювати, розберемося.
Це неправильно. Спочатку потрібно зробити ескіз. Ми намалюємо на папері те, що ти хочеш малювати, а потім будемо переносити на стінку. Ходімо?
Ходімо. <laughs>
Що, дівчата, раніше малювали такі речі великі?
Так.
Дивіться, ось цю стіночку ми з вами будемо розмальовувати. Да. Ходімо далі, я вам дам олівчики і будемо малювати ескізи.
Круто.
Дівчата, сідайте. Я даю вам скатертинку, щоб нам було приємно з вами працювати. Даю вам папір, олівчики. Так, тримайте кожному свій папірець. Розбирайте олівчики. Так, мені лишили мій улюблений колір. Так, починаємо з того. З чого, як ви думаєте, ми почнемо?
Ну, малювати ескіз там.
Правильно, ми будемо малювати, але для початку ми повинні намалювати стіночку, на якій ми будемо потім переносити ці квіти, правильно?
А віконечко треба малювати?
Обов'язково, ми же будемо навколо віконечка квіти малювати, так?
Так.
Подивіться, а в мене виходить?
Виходить. Далі дивіться, дівчата, так. Я малюю те, що мені хочеться, так намалювати, а ви спробуйте намалювати те, що ви бачите, добре? А тоді ми один одному покажемо і, можливо, зробимо якийсь спільний начерк, добре?
Добре. А можна малювати квіти, яких не існує, ну, які захочуть?
Фантастичні, звичайно, можна.
Так.
Між іншим, першими художниками на землі були печерні люди. На стінах печер у південній Франції та Іспанії знайдені кольорові малюнки тварин, які були виконані, уявляєте, 30 тисяч років тому.
Отак через 30 тисяч років відкопає хтось мою стінку, яку я розмалювала, і напишуть про мене в підручнику.
А чому це тільки про тебе одну? Ми з Даніелою так само малювати будемо, тому і про нас повинні написати. Ну що, дівчата, є готова робота, намалювали?
Майже.
Трошки залишилося.
А у вас якісь тюльпани вийшли.
Так.
Але ж вони вже не ростуть.
Так, це квітка весняна, але я дуже люблю тюльпани, вони мені подобаються. Це квітка гордості. І дуже вона гарна і красива. Настільки багато буває різних сортів тюльпанів. І в нас буде свій сорт тюльпана. Так, ну давайте, показуйте, може, у вас ще вже готове. Що у вас там цікавого?
Ну, мені здається, що низ треба зробити зеленою травою.
Так.
А я зробила, наче вогняна квітка, в неї тут збоку листочки, а тут маленькі зайчики, такі квіточки.
Чекай, в тебе теж на тюльпанчик схоже.
Ну, ні, це вогняна квітка.
Підглядала. Добре. А ось тут, дивись, ти зробила велику квітку, вона в тебе велика і знизу той самий розмір. Не може бути два однакових розміри. Цей розмір в тебе головний, центр малюнку, да? Центр квітки. Він не може бути два однакових розміри, два центри. Центр в нас повинен бути один. Тому цей розмір квіточку ми лишаємо як є, а тут ми витираємо, ти вже почала витирати, добре. І можна зробити ще листочки і меншого розміру квіточку, якщо ти хочеш знизу.
Ага. Можна зробити наче коріння, але якесь красиве.
Можна зробити, можна. Домальовуй тоді.
Ого! Погляньте, що я знайшла в інтернеті. Справжній майстер, навіть простий олівець, подібний до того, який ми малювали ескіз, може перетворити на витвір мистецтва. Поштова скринька, стільчик, гудзик, сердечко на ланцюжку, маленький шуруп, ключик, крихітний чобіток – все це маленькі скульптури з грифеля простих олівців.
Оце так дива.
Клас. А що ми робимо далі?
Далі ми з вами будемо переносити малюнок на стінку.
А як? Він же маленький.
Треба буде взяти цей малюночок, ми підемо на вулицю і в масштабі перенесемо так, як потрібно. Відносно цих віконечок, подивитись, я покажу вам далі.
А я вже знайшла ще такий масштаб.
Давай, розказуй нам.
Це відношення розмірів на кресленні. У нашому випадку ескізі до його розмірів в натурі. Наприклад, 1 до 2 або 1 до 10, або навіть 1 до сотень мільйонів, коли мова йде про карту світу.
Ну, у нас не зовсім карта світу, але в декілька разів збільшити потрібно.
А так який малюнок ми візьмемо?
А давайте з вами подивимось і, можливо, зробимо, виберемо з кожного малюночку щось цікаве.
Угу.
Мені подобається, як в мене ось ці теж.
<laughs> Як вас.
Да. Так, далі давай подивимось, що в тебе є. Да?
Можна намалювати тут ту фіолетову квіточку, яку ми дивилися спочатку.
Айстру.
Айстру, так.
Добре, мені подобається.
А я хочу взяти від мене, <laughs> ну, якогось такого зайчика, щоб картинка була милою. І ваших півників.
Мені подобається Даніелю пташечка. Ми можемо взяти і зайчика, і пташечку.
Угу.
Тільки зайчика тоді ми пересадимо кудись в інше місце. Наприклад, зайчик буде на травиці тут гуляти.
Ага.
Так.
Все, ми вирішили, да?
Угу.
Все, ходімо розбавляти фарби. Виходьте, дівчата, тримайте халатики, вдягайте, тому що робота брудна і можна забруднити ваші гарні кофтинки.
Ого.
Що, дівчата, починаємо.
Ого, як багато білої фарби.
А чому білої фарби так багато, а баночки кольорові якісь такі маленькі?
Тому що в баночках пігменти, вони дуже яскравого кольору. А в нас, якщо ми намалюємо дуже яскраво, буде некрасиво.
Угу.
Тому нам потрібно розбавити. Деякі кольори ми зробимо змішаючи різні,
Так, а чому так мало кольорів? Мені, наприклад, потрібна помаранчева, а її тут немає.
а ми змішаємо.
А можна я поясню?
Давай.
Основними кольорами вважаються червоний, жовтий і синій, а похідними або складними кольорами є зелений, фіолетовий і помаранчевий. Вони утворюються при змішуванні основних. Наприклад, Ніно, щоб отримати помаранчевий, треба змішати червоний та жовтий.
А. <laughs> Ой, ми навіть травичку заляпали.
Трошки її підмалювали.
<laughs> Ой, клас, як красиво.
Вона буде світло-зелена, так?
Так.
Красивий колір.
Якщо більше додамо, то буде темніше.
Давайте темніший.
Давайте.
Зараз мені все на ніс полється. <laughs> А якщо ще додати жовтого, то буде салатовий.
А ми внизу не розмішали, бачите?
Дивись, у нас є ось такий. А, точно, не розмішала.
Ага, да, там внизу світло-біла.
Давай ще додамо ось такий зелений. Дивись, який красивий.
Ой, клас. Трав'яний.
Буде болотний зелений.
Так, тепер розмішуй.
Добре.
А мені поки не налийте червоного.
А я тобі налью червоного.
Я розмішаю сама.
Добре.
Ой, клас. А помаранчевий?
Погляньте, який у мене красивий колір вийшов.
А в мене гарніше.
А жовтий ми можемо з тобою не розмішувати, бо він вже готового гарного кольору.
Краще ось цей.
Добре, а це можна?
Цей можна, я б, наприклад, ще ось сюди до синього трошки зеленого.
Ура!
Домішуй мій оцей синій, додавай синього, а я зараз ще якогось кольору зроблю.
Ой, я так багато.
Нічого страшного.
Буде гарно.
Так, ми зробимо траву з декілька різних зелених. Буде ось такий зелений, зараз як ти мішаєш.
Ось такий.
О, так можна я ще зроблю салатовий?
І ось такий. Давай, змішуй.
Ще трошки зеленого. Коли я так ось це змішую, я почуваю себе якимось фізиком <laughs> чи хіміком. Нарешті ми будемо розписувати нашу стіночку.
Так, ми з вами спочатку, дівчата, повинні намалювати олівчиком на стіні те, що ми з вами малювали на папері. Добре, будемо переносити. Далі дивіться, приблизно так, тут в нас закінчується віконечко, так, і трошечки виглядає квіточка. Тому треба залізти на стільчик і дивитися по кутках вікна, де в нас закінчується квітка.
Можна я спробую?
Можна. Але спочатку, перед тим як почати, давайте зробимо лініями рамочку для кожного віконечка.
А є ще один стільчик?
Да, є, зараз даю тобі.
І потрібно ще таку пташечку туди.
Зоя, Зоя, скажіть, а чим ще займаються художники-монументалісти, крім того, що розписують стіни будинків?
Так. Дуже багато чим займаються. Займаються, крім розпису, роблять ще фрески, роблять мозаїки. Це може бути і скульптор-монументаліст, наприклад, робити дуже великі скульптури садово-паркові.
Клас.
Так, дівчата, починаємо з того, що ми малюємо лінії. Так? Даю вам пензлики.
Угу. Тільки обережно.
Не можна брати дуже багато фарб на пензлик фарби, для того, щоб вона не капала.
Угу.
Наприклад, беремо зелений, так, і починаємо малювати зеленим.
Тоді я буду рожевим робити ось цю.
Так само зеленим, щоб однаково було.
А, ну хорошо.
Починаємо лінію, спочатку робимо з цим зеленим.
А це, виявляється, складно.
Звичайно, постійно руки в тебе розташовані вгору. Втомлюються руки, втомлюються ноги, бо ти стоїш, все втомлюється.
Виявляється, пензлики для малювання бувають не тільки різних форм та розмірів, але й виготовляються з різного матеріалу. Їх роблять з синтетичного ворсту, шерсті кіз, собак, кінських, білячих, колонкових і навіть соболиних хвостиків.
А хто такі колонки?
Колонок – це така тваринка із роду куниць. Я вам скажу ще цікаву інформацію. Є пензлики, які роблять з котиків. Для петриківського розпису, можливо, чули, є дуже відома українська техніка розпису петриківська. Є такі деталі, які можна зробити тільки пензликом із котика. Беруть котика, але котика звичайного такого, знаєте, як сіренький дворовий котик. І з шийки стригають в нього шерсть і роблять пензлики і малюють.
А як з котика живого зробити пензлик?
Для початку котика потрібно спіймати.
А.
Він тебе обдряпає, покусає. Далі ти візьмеш ножнички і будеш йому вистрігати шийку.
Але не факт, що котик на це погодиться.
Якщо котика гарненько пригостити ковбаскою, то, я думаю, котик погодиться. Але котик повинен бути не пухнастим, а таким сіреньким, з короткою шерсткою.
А, дворовий, так?
Так, дворовий. Якщо знайдете, зробимо.
Ми з хутра котиків робимо пензлі, а вони, бідолахи, сприймають світ тільки у відтінках зеленого, сірого і блакитного кольорів. А червоний, помаранчевий та коричневий кішки не розрізняють абсолютно. А у акули взагалі немає кольорового зору. Вони все бачать, як у чорно-білому кіно. У світі тварин найпотужніші очі мають голуби. Вони можуть розрізняти усі кольори і буквально мільйони різних відтінків.
Тоді ми будемо малювати голубів. Згодні?
Так, згодні.
Так.
Я помітила, що ви малюєте не просто квіти, як ми, а ціле дерево.
Так, правильно, це дерево життя. Ще називають його родинним деревом.
Дерево життя в українців – це, як правило, верба, явір, дуб, вишня, яблуня та липа. Його відображають не тільки у розписах стін, але й на кераміці, у вишитих рушниках, писанках. Його ще називають деревом роду, де кожна квітка, гілка означає певного родича.
Зоя, а яке у вас дерево життя?
У мене дерево життя, я вам зараз розкажу. Ці квіточки, які опущені вниз, це символізує минулий час, те, що відбувалось з людиною в минулому. Це в нас теперішній час, а ця велика квітка – це майбутнє. А якщо брати моє особисте дерево життя мого роду, то в мене починається з 1750 року.
Ого, класно.
А чому з 1750-го?
Ну так бабуся бабусі розповідала, бабуся бабусі. І поки не дійшло до моєї бабусі, вона розказала моїй мамі, і мама все це записує.
І ви це все намалюєте?
Обов'язково.
Ого.
Всіх родичів, яких я знаю, можна намалювати. Ну що, на сьогодні роботу ми закінчили.
Ура! Оцініть нашу роботу.
Давайте подивимось, дівчата. На перший раз ви справились дуже добре.
Дякуємо вам, Зоя, було дуже цікаво.
Приїжджайте ще помалювати і домалювати, бо роботи вистачає і багато.
Тепер ти побачила різницю між хуліганством та мистецтвом.
Так, я зрозуміла, що не слід бездумно псувати фарбою стіни під'їзду. Але коли я виросту, я вирішила, що точно хочу бути художником-монументалістом і дарувати людям справжню красу. Всім па-па!
До зустрічі!